У мене почали знову нестися качки. Яйця ховають, бо я їх забираю у них. Тут курочка оця відсаджена сидить, вона вже потроху стає на ноги. Ножки я її зв'язував, тому що я не знаю, чи півники її, як у нас кажуть, розчахли, чи я не знаю як. Але одну ножку вона замітує, вона не може на неї стати, але вже потроху краще стоїть. Це карликова курочка. Маленьким теж я дав листок. Нехай пробують. Тут у них більше місця. Лампу я опустив досить низько, щоб їм було тепло. Поставив їм ось таку сітку ще на дверку. Бо ось ці залітають до них. Вони там жили. Тепер вони ночують ось тут. Але все рівно ще хочуть туди. Приніс їм ще одну, а то цю відібрали качки.